Вчора Київ буквально здригнувся. Відбувся наймасштабніший автомобільний фестиваль країни KyivCarFest. Два дні емоцій, драйву, реву моторів і сотень захоплених поглядів. Smart Centre не залишився осторонь. Ми привезли Polaris Slingshot, Corvette C шість і Dodge Challenger шість чотири. Ставте лайк, якщо бачили ці гарячі екземпляри на локації. А тепер уявіть понад чотириста унікальних авто на вулиці, всередині Т Р Ц Ретровіль. Куди не глянь, естетика, звук і стиль. Lamborghini Aventador, Ferrari вісімсот дванадцять Superfast, Кубік шість на шість, Acura N S X, легендарна Supra A вісімдесят, яка вперше за роки покинула гараж. Та ще Corvette C три, Ferrari триста шістдесят Modena і десятки проєктів, які бачили хіба що в інтернеті. Але KyivCarFest цього року – це не просто виставка, це шоу, це мистецтво, це живий процес. Прямо на фестивалі митці створювали дизайн наживо, фарбували Mazda R X сім, розписували Honda S дві тисячі у стилі форсаж. Паралельно концерти, музика, атмосфера, яка заряджала до самого вечора. А ще кожне авто, яке ви побачили тут, може стати вашим. Ми знаходимо, привозимо та втілюємо мрії на колесах. KyivCarFest надихає, а ми реалізуємо.